Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана. Дякую, що завітали до мене в гості. У нас немає світла, тому знімаю для вас відео за допомогою свічок і маю невеличку кільцеву лампу, яка трошки мене освічує. Хочу трошки вас розважити, відволікти від того, що відбувається, від того блекауту, і щоб ви разом зі мною розібрали мою дорожню косметичку. Це така косметичка з доглядовою косметикою, з доглядовими засобами, які я, от бачите, вона така величенька, яку я зазвичай беру з собою в поїздки, коли я кудись їду. От нещодавно їздила ненадовго, буквально на 2 дні, і, власне, деякі засоби навіть вже використала, і потрібно буде їх поповнити. Покажу вам, чим я користуюсь, і це теж така косметичка, яка в мене стоїть одразу біля нашої, як це назвати правильно, екстреної сумки, так, на всякий випадок, якщо потрібно буде втікати, кудись бігти, вона стоїть у нас при виході в коридорі, і це те, що я візьму з собою і що мені потрібно, щоб доглядати за собою. Давайте я її відкрию. Вона напхана досить щільно, вона прозора, що дуже зручно, що бачите, які там засоби є. Цих засобів дуже багато тут всередині, як можете бачити, і тут все найнеобхідніше. Так, що я беру з собою? Переважно, от бачите, власне, що закінчилось, це шампунь для волосся і бальзами для волосся. Їх потрібно буде поповнити. Я маю ось такі баночки, які купувала. До речі, коли була в Дубаї, я купила собі набір ось таких тревел-баночок, але їх насправді можна купити будь-де. На той момент в мене просто ще таких не було, і в Дубаї в якомусь магазині недорого я взагалі їх придбала і привезла з собою сюди. Але зараз вони доступні буквально в всіх магазинах, навіть все від 1 гривні, мені здається, можна купити. Я вже давно в цих магазинах не була, тому точно вам не скажу, але десь в Україні точно їх знайти можна і в інших країнах теж. Наступне, що в мене є, це у мене є ось такий чохол, в якому в мене є пилочка для нігтів. Ось така штука, щоб робити манікюр і відштовхувати <laughs> кутикулу. Манікюрні ножнички обов'язково. І пінцет. І це в мене все в одному такому чохольчику, щоб багато місця воно не займало. І це все для дівчаток дуже-дуже необхідне. Також в мене завжди з собою є ватні палички, їх тут не повна упаковка, тому що повна займає багато місця, але ось так трошки я їх з собою беру. Звісно ж, крем для рук. Мені подобається запах кокоса взагалі в всіх засобах, кокоса, манго, тому надаю перевагу таким засобам. Також у мене є невеличкий тонік від Pixi з 5% гліколовою кислотою. Маленька баночка, дуже зручна, оскільки я зараз, власне, в осінньо-зимовий період користуюсь кислотами, то цей тонік мені дуже навіть доречний. Єдине, що в мене закінчився сонцезахисний крем, і потрібно буде його купити ще раз, тому тут його немає. Звісно ж, такий звичайний гребінчик, який дуже мало місця займає.
Наступне в мене тонік. Я перелила в ось таку баночку. Тут колись був антисептик, але я її дуже добре помила і налила сюди ще один звичайний тонік, не з кислотами, а такий самий звичайний, яким навіть можна вмити обличчя, якщо вже буде така нагальна потреба. Також у мене є ось така маска інтенсивна від Grow Gorgeous. Теж невеличка версія, тут всього 30 мл. Дуже класна маска для скальпу голови і для волосся. Волосся дуже м'ягеньке, дуже блискуче після цієї маски. Я цю маску витягнула в минулорічному адвент-календарі, і вона мені дуже подобається. Я нею користуюсь, власне, в поїздках і тримаю на якісь такі святковіші події, коли хочу, щоб моє волосся було дуже блискучим, дуже класним. А також з собою беру ось такий пілінг від eCooking. Ось такий маленький пілінг, який можна робити, коли кудись собі поїду, його тут небагато, і він класно працює. Я люблю робити пілінги теж осінню, зимою, його вже тут зовсім мало залишилось на дні. Він у мене от теж в такій дорожній косметичці. Наступне це в мене від Avant сирватка з гіалуроновою кислотою. Ось так вона виглядає. Це повнорозмірна версія, але лише інше упакування, тому що теж ця сироватка була в адвент-календарі. І для адвент-календаря вони дали дешевше звичайне упакування. Нормальна сироватка гіалуронова, нічого надзвичайного. Я б не сказала, що за неї потрібно такі гроші вивалювати. Як на мене, 80 фунтів – це занадто висока ціна, як за звичайну гіалуронову сироватку можна знайти значно дешевші і теж непогані такі сироватки. Тепер в мене тут є ще один такий набір з пилочкою. Це, якщо не помиляюся, в якомусь готелі він був. Я собі взяла його з собою, щоб мати на всякий випадок. Тут теж є пилочка, ватні диски і ватні палички. Ватних паличок ніколи не буває забагато. <laughs> Також в мене тут є дві зубні щітки для мене і для чоловіка. Це те, що має бути завжди зі мною. Також зубна паста. Також в мене тут антипреспірант, який я дуже-дуже люблю, ефект пудри. Це мої улюблені антипреспіранти, якими я найчастіше, переважно користуюсь, тому що інші ролик, я колись роликовими антипреспірантами користувалася, але тепер чомусь мені не хочеться такими користуватись, хочеться такими сухими пудровими користуватись. Також в мене тут є ось такий від Eveline препарат для регенерації, укріплення нігтів. Ще до початку повномасштабного вторгнення я його купувала, тому тут надписи російською мовою. Будь ласка, на це не звертайте увагу, тому що давно його купувала. Дуже люблю, завжди з собою беру, якщо немає лаку для нігтів, на нігті наношу його і дуже гарно вони виглядають, доглянуто. І досить швидко цей засіб висихає на нігтях і зміцнює їх при цьому. А також у мене тут умивалка для обличчя від Elemis.
Ось така невеличка, тут теж об'єм 30 мл. І я її теж тримаю для поїздок. В неї досить цікавий запах. Багато хто каже, що це є запах такої люксової, дорогої косметики, що цим дуже приємно користуватися, я б не сказала. Як на мене, це теж все занадто розпіарене. І цей гель для вмивання обличчя є абсолютно звичайним, з приємним ароматом, але я б не сказала, що от коли я ним вмиваюсь, що я відчуваю якийсь люксовий засіб і люксовий догляд за собою. Ну, приємно, баночка така досить красивенька, м'ятна, срібненька кришечка, але нічого надзвичайного. Класно, що міні-формати, що можна з собою взяти в дорогу. Також в мене тут є крем для обличчя, який я переклала в ось таку маленьку баночку. Це є баночка від бальзаму для шкіри навколо очей від Доліва. Я колись купувала такий бальзам, і в цю ж баночку я переклала свій звичайний крем, який користуюсь на щодень від Bielenda. Приємний аромат. І дуже зручно з собою в подорожі брати, і досить... Так, тут 15 мл в цій баночці, і досить багато крему сюди влазить, і надовго вистачає, от, власне, для такого travel формату, це ідеально для такої косметички. Вже не так багато засобів залишилось в косметичці. Ще також в мене є така шапочка для волосся для душу, якщо мені буде потрібно, то знадобиться, нехай буде. Також окремо у мене ще тут лежать ватні диски, треба буде їх ще докласти і перекладу їх, напевно, в пакетик, щоб вони отак просто не валялись. Така мініатюра в мене масла для волосся, олійки для волосся від She, для кінчиків Silk Infusion для кінчиків волосся. Олійка непогана, немає ніякого аромату. Я люблю, власне, ароматизовані олійки для волосся, я люблю, коли все пахне, щоб теж гарно пахнути. От, і тут є мінус, що немає аромату, але зате це дуже зручний формат, маленький, і теж надовго її вистачає. Вже декілька років вона в мене, постійно зі мною сюди їздить, її потрібно зовсім трішки на кінчики, і волосечко гарно сяє, чогось особливого на волосі я не бачу, щоб ця олійка робила. Наступне, що в мене є, це в такій ж баночці, як і тонік я маю. Оце в мене міцелярна вода. Ось тонік є в баночці з наклейкою, я їх так відрізняю. Тут є наклейка, тут нема наклейки. Там, де нема наклейки, це міцелярна вода, там, де є наклейка, це є тонік, але також ще по запаху можу їх відрізняти, якщо б забула, в якій баночці що є. А наступне, що в мене є, це є така сироватка для обличчя від Bielenda. Теж знайшла її в такому міні-форматі і одразу купила, щоб в форматі 15 мл. І одразу купила, щоб з собою в подорожі брати. Це теж зручно, і коли вона в мене закінчиться, то буду інші сироватки сюди переливати і з собою возити. Люблю такі маленькі баночки, тому що реально дуже багато всього можна з собою взяти в подорож, і це не займає багато місця. Також у мене є ось тут такий новий станок, завжди з собою беру.
Вже не так багато засобів залишилось. Також в мене є ще тут такий крем від Verso. Це теж мініатюра, я його знайшла теж минулого року в адвент-календарі. Це є крем з ніціамідом. Так, це є поживний крем для обличчя з ніціамідами. І він досить приємної текстури, класної консистенції. І от беру його на зміну, щоб, наприклад, зранку одним кремом мастити обличчя, вечором іншим кремом. Я люблю міксувати різні засоби для обличчя, не люблю тим самим засобом користуватися зранку і вечором. Наступне, що в мене є, це завжди тут є декілька таких дівчачих штучок. Я думаю, дівчата зрозуміють, що це таке. <laughs> Це може теж знадобитись, і вони багато місця не займають, тому нехай будуть, якщо не мені, то комусь з дівчат може знадобитись, хто зі мною. І з собою в подорожі, коли я кудись їду, то люблю брати ще маски для обличчя. У мене саме ось такі від Єлизавека. Це є корейський бренд, і мені дуже саме ось ці маски подобаються такого формату. Вони є з різних кольорів, з різним призначенням, і всі вони дуже класні, тому рекомендую саме на них звернути увагу. І на Єві, до речі, дуже часто на них є знижки, їх можна купити взагалі щось по 19-18 гривень. От, і отакі дві масочки у мене завжди в косметичці є, я їх з собою беру. Також в мене є ще тут ось така маска від Зая з козячим молоком. Це така вже поживна кремова маска, її теж я дуже люблю, мені ось цього саше вистачає на 2 рази. От, і, наприклад, коли я десь інтенсивно вдень гуляю, то вечором люблю нанести собі маску, щоб шкіра трошки відпочила, розслабилась. Тому це такий теж must have. І вони теж багато місця насправді не займають. Якщо косметичка така більша, то цілком такі маски з собою можна взяти. Це всі засоби, які були в моїй косметичці, вона от порожня, вже нічого в ній немає. Напишіть мені, будь ласка, чи у вас є теж такі косметички окремо з доглядовими засобами. Мені буде дуже цікаво, тому що, звісно, я ще беру з собою завжди одну або дві косметички з декоративною косметикою. І завжди, коли кудись їду, то в мене цілий завжди пакет або кульок з моїми косметичками, але це те, без чого я не обійдусь і що обов'язково має бути зі мною, щоб я себе комфортно будь-де почувала. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тому що буде незабаром виходити ще більше класних цікавих відео. Я, до речі, нещодавно зробила замовлення в Sinsay ще перед Чорною п'ятницею. Там були знижки в районі 20%. А тепер знижки в Sinsay на більшість новорічних декорацій та новорічних гаджетів, навіть одягу, мінус 30%. І я про це вам Reels знімала, це, до речі, не реклама. Просто я це побачила, я з вами в Reels цим поділилась. І такою інформацією я ще дуже часто ділюсь в себе або в TikTok, або в Instagram. Але переважно в Instagram. Посилання на мій Instagram і TikTok я залишу внизу під цим відео. Тому заходьте, підписуйтесь, я там набагато частіше.
Буває, ніж тут на Ютубі. Але тут на Ютубі ми з вами теж незабаром зустрінемось. Я стараюсь тут бувати двічі в тиждень, якщо не буде виходити в зв'язку з світлом, з тим, що відбувається, то постараюсь хоча б раз в тиждень точно тут появлятись і давати про себе чути, а ви теж давайте про себе знати в коментарях. Я дуже-дуже люблю з вами в коментарях спілкуватись. Бажаю вам гарного вечора або ж гарного дня, мирного нам всім неба над головою. Па-па, до нових зустрічей зовсім скоро в нових відео.